У продажу на ринку ВАЗ двадцять один нуль чотири на старій реєстрації у нас до дві тисячі тринадцятого року. Так, автомобіль у нас дві тисячі сьомого року, один і п'ять газ, бензин, пробіг у нас сто тридцять тисяч кілометрів. Я вам зараз покажу. Так, ціна тисяча триста доларів, є торг і номер власника, ось кому би цікаво, телефонуйте по номеру. Так, ось у нас в такому стані автомобільчик. Полочка задня присутня. Тут ось передочок. Опа. Отакого. Задня ляда. Масло не кидає труба, вихлопну мотор. Вихлопну не кидає. Так, правий бортик у нас рівненький. Зимова резина стоїть. У нас полочка присутня. Ззаді тканиновий салончик. Карти також присутні. Механічні склопідіймачі, механічна коробка передач і механічний пічка. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Volkswagen Touran Cross, свіжопригнаний автомобільчик у нас. Дивіться, такими пластиковими накладками. Автомобільчик у нас сам паркується. Так, галоген у нас. Галогенчик. Умивачі передніх фар. Передні у нас парктроніки. Автомобіль сам паркується, противотуманні фари, рейлінги, датчик дощу. дві тисячі одинадцятого року, один і чотири T S I, пробіг сто сімдесят чотири тисячі кілометрів, ціна дев'ять тисяч сімсот, номер власника, ось кому би цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, вже стоїть зимова резина, легкосплавні диски. До половинки автомобільчик у нас затонований. Диски шістнадцятого радіусу, задні парктроніки. Повністю автомобільчик у нас рівнесенький. Криша рівна, без м'ятінок, без скольчиків, без, без, так. У нас тканиневий салончик, двохзонний клімат, механічна коробка передач, шестиступка, підігрів передніх сидінь, велика навігація, мультикермо, бортовий комп'ютер, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, підлокітничок. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Це Volkswagen Touran Cross один і чотири.
У продажу на ринку свіжопригнана Шкода Octavia А п'ять. Рестайлінг. Комплектація у нас Laurin Klement. В заводських легкосплавних дисках. Так, перед, це вже у нас рестайлінг, лінзована оптика, обмивачі передніх фар, передні парктроніки. Також передні у нас противотуманні фари. Датчик дощу. дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка передач D S G D Q двісті п'ятдесят мокра і автомобіль у нас повнопривідний. Пробіг двісті тридцять сім тисяч кілометрів. Ціна одинадцять тисяч п'ятсот, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, зверху у нас висічки немає. Також не сильно висічений у нас передочок. По порожечкам ось, дивіться, тут у нас все чотенько. Заводське нас тонування зелененьким віддає. Пленочка у нас тут заводська присутня, антигравійна. Так, дивіться, у нас лівий бортик такий ось, шторка присутня. Так, отаку ось. Задні парктроніки. Криша у нас рівненька. Правий бортик також рівненький. Пленочка присутня. Порожок, початок правого порожку, все ціленьке. Так, у нас шкіра з алькантарою, комбінована автомат, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, велика навігація, мультикермо, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку пасажирський Volkswagen Caddy дві тисячі тринадцятого року випуску, один і шість дизель на механічній, да, п'ятиступочка, на механічній коробці передач. Пробіг у нас двісті три тисячі кілометрів, ціна у нас вже знижена, вісім тисяч двісті доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Рейлінги, галогенні фари, противотуманні фари, заводські фольксвагеновські легкосплавні диски. Ржавчинки по порогах немає, все рівненьке, ціленьке, вже стоїть у нас зимова резина.
Так, дивіться, у нас лівий борт рівненький, ззаді у нас розпашні двері, задні парктроніки, камера заднього огляду. Правий борт. Так, у нас одні здвижні двері з правої сторони тільки. У нас все рівненько по автомобільчику. Автомобільчик у нас на механічній коробці передач, кондиціонер, мультимедіа велика, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Там скидочка вісім тисяч двісті доларів. На українській реєстрації Renault Megane чотири, універсал, білий колір, лінзована оптика, передні противотуманні фари, денні ходові вогні, дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять ка дев'ять ка, механічна коробка передач, шість передач. Ціна одинадцять тисяч вісімсот, торг є, пробіг двісті шість тисяч. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, легкосплавні у нас диски. До половинки автомобіль у нас затонований. Так, задні у нас парктронічки. Тут у нас, дивіться, правий бортик повністю рівнесенький. Криша також без м'ятінок. Так, у нас по комплектації два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, мультикермо, механічна коробка передач, шість передач, круїз, бортовий комп'ютер. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Renault Megane три, хетчбек з бензиновим двигуном один і шість на шістнадцять клапанів, простий реношний мотор ка чотири ем. Так, автомобільчик у нас свіжопригнаний з Німеччини дві тисячі дев'ятого року. Пробіг сто сімдесят сім тисяч, ціна шість тисяч сімсот, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, лобове у нас рідне, датчик дощу, галогенні фари передні, противотуманні фари. Потім заводські реношні легкосплавні диски, безключовий доступ у нас. Потім е- складуються у нас зеркала. Автомобіль хетчбековий, такий темно-синій колір.
Так, зайде, мабуть, ще, да, з заводським тонуванням іде. Так, дивіться, тут у нас все рівнесенько по автомобілю. Так, дивіться, тканиневий салончик, чотири у нас електросклопідіймача. У нас механічна коробка передач, шість передач, двохзонний клімат-контроль, регулювання зеркал, круїз-контроль. Так що, кому буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так що, хто шукає свій Меган з бензиновим двигуном, свіжопригнаним з Німеччини, телефонуйте. У продажу на ринку така Шкода Фабія два на українській реєстрації, дві тисячі дев'ятий рік, двигун один і чотири дизель, пробіг сто сімдесят вісім тисяч кілометрів, ціна у нас п'ять тисяч сімсот на механіці. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, на склом у нас висічки немає, ре-, є рейлінги у нас. Також галогенні фари, передні противотуманні фари, заводські легкосплавні диски. Автомобіль на чорному кольорі в універсальчику. Повністю не тонований. Так, дивіться, пленочка в автомобілі присутня. Шкіряне кермо. Таке водійське, ось пасажирське. Так, дивіться, такий ось лівий бортик. Лівий бортик. Задні парктроніки. Правий борт у нас також рівненько. Тряпчаний салончик, два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач, підігрів передніх сидінь, кондиціонер, бортовий комп'ютер передніх склопідіймачі, шкіряний салончик. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажу такий ось раритетик на старій реєстрації Opel Kadett. Все чистенько, ні корозії, хоч і стільки років автомобілю. Повністю все в гарному стані. Так, у нас ціна дві тисячі чотириста. Вкладення автомобіль не потребує. один і три бензин, пробіг сто сім тисяч кілометрів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам відео автомобільчик покажу. Дивіться, повністю в гарному стані автомобільчик. На чехольчиках до половинки затонований.
Повністю автомобільчик оброблений. Ні ржавчинки, ні нічого по автомобільчику. Так, дивіться, правий бортик у нас взагалі, взагалі без м'ятинок, без нічого.
Одного хазяїна.
Автомобіль у нас на старій реєстрації від одного власника. Так, дивіться, на чехольчиках, салончик, все ріднесеньке. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.